Реакція Трампа на контакти з Москвою шокувала. Він повірив словам російського диктатора та заявив, що його, Трампа, дипломатичний талант рятує тисячі українських військових буквально від смерті. Але це важливо підкреслити. Трамп не говорив з Путіним. Річ у тім, що у своїй соціальній мережі Truth Social Дональд Трамп виклав великий та дуже дивний пост, де нахвалював Путіна та заявляв про те, що війна вже от-от закінчиться.
Учора у нас відбулися дуже хороші та продуктивні дискусії з президентом Росії Володимиром Путіним, і є дуже хороші шанси, що ця жахлива кривава війна може нарешті завершитися.
Багато хто сприйняв це як підтвердження особистої розмови президентів, тим паче, що до цього сторони підкреслювали, що такий контакт готується. Однак виявилося, що це була лише реакція на зустріч американського посланця Стіва Віткоффа з головним росіянином. Просто Трамп написав пост так кострубато, що всі подумали, мовляв, він каже про особисту телефонну розмову. Так от цьому посланцю Путін розповів буцімто про тисячі оточених українських військових у Курській області. І Трамп підхопив цю тезу без жодної перевірки фактів.
Сьогодні в цей момент тисячі українських військових повністю оточені російськими і перебувають у дуже поганому та вразливому стані. Я наполегливо просив президента Путіна зберегти їм життя. Це була б жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни. Благослови їх усіх Бог.
Насправді інформація про оточення наразі лунає виключно від Кремля. Міністерство оборони Р Ф напередодні заявляло про буцімто захоплення кількох населених пунктів у Курській області – Суджі, Мілового та Подола. Водночас Генштаб Зе Ес У та військово-політичне керівництво не коментували цієї заяви. Аналітики Deep State зазначили, що на околицях Суджі тривають бої, а секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко взагалі спростував інформацію про нібито вихід українських військових із цих населених пунктів. Іншими словами, Трамп просто підхопив версію кремлівського режиму без жодної перевірки фактів. Ця заява викликала багато питань. Але чи може тепер Трамп почати вдавати з себе такого собі героя-рятівника та заявляти про те, що українці йому зобов'язані життям? Що ви думаєте про цю історію? Напишіть у коментарях і обов'язково підпишіться на канал, щоби не пропустити нічого важливого.
Вбивство одеського активіста Дем'яна Ганула. Ексклюзивні кадри затримання підозрюваного потрапили до редакції сайту oboz точка ua. Чоловік, який вранці чотирнадцятого березня у центрі Одеси випустив кулю у голову активісту, сорокашестирічний Сергій Шалаєв.
Ім'я по батькові, ім'я по батькові.
Сергій Сергійович.
Число, місяць, рік народження.
двадцять седьмое, двадцять, двенадцать.
Звання, звання військове яке? Військове звання. Ти чуєш мене?
Та чую.
Військове звання яке?
Старший.
Старший лейтенант?
Так.
Посада. Де зброя?
Там.
Де там?
По
Яка зброя?
П М.
П М?
І
Ще що?
П Г. П Г. П Г.
П Г?
Да.
Постріл гранатометний?
Нет, граната.
Що?
Граната обычно.
Граната, Р П Г. Или що? Р Г Д?
Чоловік проходив службу у Зе Ес У. Менше місяця тому, двадцять третього лютого, підозрюваний самовільно залишив місце служби. Про це повідомили правоохоронні органи. Слідство не виключає версію про замовлення вбивства Росією. Затриманому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або ж довічне позбавлення волі. Подробиці зухвалого злочину, скоєного за три сотні метрів від поліцейської дільниці, дивіться далі. Постріл у голову прямо у центрі міста на очах в десятків людей. Вбивця втік з місця події. В Одесі посеред вулиці застрелили відомого активіста Дем'яна Ганула. Посеред Одеси триває погоня. Правоохоронці намагаються спіймати убивцю, який просто в центрі міста скоїв жахливий злочин, сів в автівку та поїхав. Близько шістнадцятої години його таки впіймали, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. А у квартирі, де він переховувався, знайшли і зброю. Місцеві ЗМІ опублікували фото затримання підозрюваного у вбивстві Дем'яна Ганула. Жахливі подробиці цього злочину шокували всю країну. Розповідаємо найважливіше. Мене звати Микита Гаврилюк. Обов'язково підпишіться на канал, щоби не пропустити найважливішого.
Центр міста, ранок, вулиця і раптом постріли. Серед білого дня у всіх на виду. Ніхто просто не може повірити в почуте. Так, це не сюжет з кримінального серіалу, це реальність. Одеса прокинулася, а вже за кілька годин місто сколихнула жахлива новина. Невідомий розстріляв людину впритул прямо на вулиці. Два постріли і активіст падає, а потім контрольний у голову. Просто на очах у свідків, які навіть не встигли відреагувати. Камера зафіксувала момент убивства. На кадрах чітко видно вбивцю. Чоловік п'ятдесяти років, темний спортивний комбінезон, зелена сумка. Його обличчя зафіксовано. Але що особисто мене дивує найбільше, це свідки. На відео двоє людей стоять буквально у двох метрах від цього жаху. І їхня реакція настільки флегматична, що складається враження, ніби вони бачать таке кожен день. Я, звісно, розумію, що, скорше за все, вони просто заклякли від шоку, але хто зна, може, я чогось не знаю про Одесу. А як ви вважаєте, чим викликана така реакція свідків? Поліція одразу оголосила план «Сирена». Вбивця зник, його шукають всіма можливими методами. Слідчі перевіряють версії, хто стоїть за цим нападом. Однак самі одесити вкрай скептично ставляться до дій правоохоронців.
Я прожив в Одесі чотири роки. Місце, де застрелили, покинути не порушуючи правил, взагалі нереально. Щодо вбивства, в цьому місці Одеси постійно перебувають патрульні машини поліції там або поряд. Це дуже смішно, що чувак спокійно застрелив людину, пішов пішки в машину, сів та поїхав, а його досі не зловили. Дуже велике питання до усіх правоохоронних органів.
Вочевидь, Дем'ян Ганул не був випадковою жертвою. Він був українським активістом. У чотирнадцятому-шістнадцятому роках він очолював силовий блок правого сектору в Одесі. Ганул займався боротьбою з проросійськими впливами у місті, організовував акції проти колаборантів, боровся з незаконним будівництвом та підтримував військових. Також ініціював демонтаж меморіальних дощок та пам'яток комуністичним діячам ес ер ес ер. У дві тисячі двадцять другому році він потрапив у заголовки новин після того, як побив тренера спортивного клубу, який публічно знущався з українських військових.
Все, кто там воюет, долбоебы, сука, конченые рабы.
Інцидент тоді викликав неабиякий резонанс, та сам Ганул пояснив свої дії реакцією на неприпустиму поведінку.
Водночас нерідко його критикували за те, що у своїх діях він переходив межу моралі або навіть закону. Наприклад, він публічно сварився з працівниками Т Ц К за те, що ті звернулися до нього російською. Тим не менше, ім'я Ганула з'являлося у російських чорних списках. Йому погрожували, його особисті дані зливали на проросійських ресурсах, а у Москві його заочно заарештували за кількома кримінальними статтями Р Ф. У дві тисячі двадцять третьому Ганул звернувся до С Б У з проханням про захист. Росіяни злили у мережу його особисті дані та особисті дані його родини та призначили за його голову десять тисяч доларів. Попри це, Ганул продовжував активну діяльність і не приховував своїх поглядів, що, ймовірно, і зробило його мішенню. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко взяв розслідування під особистий контроль, а до Одеси вже виїхала слідчо-оперативна група та криміналісти Центрального апарату Національної поліції на чолі із головою Нацполіції Іваном Виговським.
Мені доповіли інформацію, яку вдалося зібрати станом на зараз. Є конкретні зачіпки. Оперативники та слідчі поліції працюють над встановленням особи стрільця та його затриманням. Додатково зауважу, що інформація про те, що стрілець був одягнутий у військову форму, не відповідає дійсності.
Ця історія не має залишитися просто ще однією новиною у стрічці. Чому будь-хто може скоїти вбивство на очах десятків людей посеред дня і втекти? Питання, яке має отримати відповідь. Що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях та поділіться відео, щоб якнайбільше людей дізналося правду. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ми продовжимо слідкувати за найактуальнішими новинами та першими видавати ексклюзивні та найбільш гарячі кадри з місця подій.